Для кращої глибини перегляду відео автору необхідно утримувати інтригу до останнього моменту, а тому ні в якому разі не можна озвучувати основну думку ролика на його початку. Тому давайте зробимо вигляд, що словосполучення загін кринжогубців я використовую виключно для того, щоб не лоскотати ніжні алгоритми Ютуба, і в цьому немає ніякого прихованого сенсу, окей? Тоді розпочнемо. Ісекай про загін кринжогубців, хоч студія Віт вже неодноразово показувала, що їй під силу усе. Вона може створювати легендарні аніме, вона може створювати хайпові аніме, вона може створювати фантастично красиві аніме. А коли вона починає співпрацювати з Тапеєм Нагацукі або автором Резеро, то плодом їх співпраці буде просто шедеврально гарне, неймовірно глибоке, гостросюжетне, брутальне, з неймовірною музикою, неповторне у всіх планах ідеальне аніме Віві, пісня флюоритового ока. Проте цей тайтл з абсолютно невідомих причин не отримав належної йому популярності, і тому через три роки цей неймовірний тандем об'єднався вдруге, щоб цього разу точно роз'їбати індустрію, і подарував нам оце. Оце от. Оце. Оцю красу. А, і оце, звісно. Все настільки погано, що навіть камінь намагається з'їбати з цього аніме.
Fuck this shit, I'm out.
В цей момент я відчула, як інтелект покидає мою голову точно так само, як цей камінь, і тому вирішила, треба зробити паузу і щоб вкрай не отупіти, щось почитати. Ви ж розумієте, що мова йде про мангу. Як справжня леді, я замовила дві милі фентезійні історії і дві нахрін криваві про маньяків і паранормальщину. Книга магії з нуля. Мені дуже подобається сеттинг середньовіччя з інквізицією та полювання на відьом. Саме такий світ, щоправда фентезійний, представлений в цій манзі. Головна героїня цієї історії сама являється відьмою, а ще вона лолька. Станом на перший том незрозуміло, легальна чи ні. В цьому світі існує дуже важлива для відьом книга, в якій в деталях описані принципи роботи магії неймовірної сили. І якщо хоч одна сторінка потрапить в погані руки, це може спричинити справжню катастрофу. Хто міг подумати, але цю книгу вкрали, і тому героїня хоче її повернути. Вона випадково зустрілась зі звіролюдом, чий вид потерпає від тих самих відьом, бо якщо її голову принести в жертву, то можна отримати потужний level up. Але вони змогли знайти спільну мову і тому разом вирушили в пригоду. Підхід до магії в цьому світі доволі унікальний, і її механіці приділяється дуже багато уваги, чимось нагадує підземелля смакоти, а саме їхнє заглиблення в методи приготування монстрів. Словом, якщо вам подобається фентезі, рекомендую зацінити. А от наречена чаклуна – це must-have для людини, якій подобається фентезі. Я ще давним-давно подивилась аніме, яке ми ще згадаємо в цьому відео, і перший сезон на мене склав дуже приємне враження, особливо опенінг. При тому, що я людина, яка обираючи між аніме і мангою, сто відсотків випадків обере аніме. Ну, може, в дев'яносто дев'ять відсотків випадків. Прочитання манги мені не хочеться порівнювати з переглядом аніме, бо відчуття зовсім різні. В Манзі зовсім інший темп повісті, інші діалоги. В цілому я змогла відчути нові емоції, хоча й читала історію, з якою вже була знайома. Це така собі версія красуні та чудовиська в фентезійному світі, в історичному періоді дуже близькому до сучасності, який за темпом повісті нагадує Фрірен, але з трохи іншим посилом, достатньою кількістю гумору і приправлений работоргівлею. Головний герой купив головну героїню на аукціоні як рабиню і поставив її перед фактом, що вона буде його ученицею і нареченою. Забігаючи наперед, скажу, що не сказала б, що їй дуже не пощастило. У горах божевілля! Мені ж не треба говорити, хто такий Лавкрафт. Ця манга основана на його одноіменному оповіданні, яке розповідає історію наукової експедиції, яка вирішила вивчати Антарктиду, але в процесі знайшла там незрозумілі чорні гори і смерть. Не можу сказати, що це спойлер, бо вже на перших сторінках нам показує, що частина експедиції, включно з їздовими собаками, буде, скажімо так, акуратно пошматована і понадкусювана. Перший том дуже інтригуюче підводить до основного сюжету і закінчується ска на самому цікавому місці. Але оскільки серія матиме всього чотири томи і другий вже доступний для замовлення, власне, піду його замовлю. Музей! Оце прям моя любов з першого тому. Трилер про серійного маніяка, який вважає, що вбивство, яке він вчиняє, це мистецтво, яке мають побачити люди. Якщо ви дивились фільм «Сім», то це прям воно. Помішаний на роботі детектив з проблемами у сім'ї та відсутність сну, брудні та брутальні вбивства. І що найважливіше, тебе відразу кидають в гущу подій. Ніяких тобі сясі-масясі. Ось що тобі відразу дівчина, яку живцем загризли собаки. Подивився? Поїхали далі. Перший том я проковтнула буквально на одному диханні. Molfar, молю, дайте другий том. Як ви зрозуміли, саме в них я замовляла всі вище названі манги, а крім них ще одну з перших лайт-новел української по серії «Психопаспорт». Аніме я все ніяк не можу продовжити дивитись після того, як відклала десь на шостій серії першого сезону. Можливо, саме новела зможе мене мотивувати повернутись. Чи було б вам цікаво почути огляд і на неї? Пишіть в коментарях. А посилання на сайт Molfar ви можете знайти в описі під відео. Не соромтесь переходити і замовляти топову мангу українською. А тепер повертаємось до нашого не топового аніме. Загін крінжогубців в іншому світі – це яскравий приклад аніме, яке могло б бути дуже класним. Ви взагалі пам'ятаєте, який був хайп, коли це шоу анонсували? Особисто я чекала його майже півроку, насолоджувалась кожним едітом та навіть поставила собі нагадування на вихід. Це ж геніально! Закинути групу навіжених виродків у інший світ і подивитися, яку жесть вони там влаштують. Нахрен оцих всіх добреньких головних героїв ісекаю, яких можуть зраджувати, з них можуть знущатися, але будучи найсильнішими, вони все одно вирішують усі питання силою дружби. Оригінальний загін – це в першу чергу група психопатів і злочинців, яких під страхом смерті примушують виконувати геройські задачі, але вони це все завжди роблять через сраку. Згадати хоча б сцену з другого фільму, де миротворець і Бладспорт спочатку дуже пафосно і епічно влаштували геноцид цілого села, і тільки потім вияснили, що це все були їхні союзники, які мали їм допомогти. І в цьому основна фішка і основний сенс існування загону крінжогубців. Звична гіпержорстокість та психопати головні герої повністю розв'язують руки сценаристу і дозволяють влаштувати будь-який рівень пізда, який тільки можна уявити. І ніхто тебе не кенселить, бо всі цього і очікують від загону. Я очікувала жорстокість рівня першої серії Гоблін Слеєра, інтеракції з ісекайним світом рівня Оверлорда, еджевість і постіронічний пафос рівня сходження в тіні, які будуть приправлені чорним туповатим гумором рівня людини бензопили та довершені брутальними сюжетними поворотами рівня Резеро. Та блін, сценаристом аніме буквально виступив автор Резеро. Чи мені навіть треба говорити, що ця людина вміє навалити просто неймовірної жесті? Вам треба фентезійний світ? У вас є студія Віт, яка зробила неймовірну атмосферну дружину чаклуна. Вам треба драми? У вас є студія Віт, яка зробила перший сезон Вінланд Саги. Вам треба екшену? У вас є студія Віт, яка зробила Віві пісню Флюоритового ока. Вам треба кровіщі? У вас є студія Віт, яка зробила перші три сезони Атаки титанів. Вони можуть зробити абсолютно що завгодно на неймовірному рівні. Лише одне єдине правило, яке треба мати на увазі – не давати їм анімувати коней. У вас є студія, яка не один раз випускала легендарні аніме, про які знають буквально всі. У вас є автор, який написав один з найзначніших ісекаїв всіх часів. У вас є вже пропрацьовані персонажі з гігантською фанбазою. Чи може взагалі існувати аніме, яке на папері буде виглядати більш перспективно? І тепер питання: наскільки великим має бути бажання зробити хуйню, щоб з таким складом згамняти і сюжет, і графіку? Хоча гаразд, це ж dc, і вони люблять періодично обісратись підливою. Я це собі уявляю так. Приходять віти сценарист до студії dc. І такі: вибачте, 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 нас дуже сильно горять терміни, нам треба затвердити сценарій і почати малювати графіку, бо ми не встигнемо в терміни. І якийсь дядько з dc такий:
Я почитав ваші пісульки, ви якось дуже складної херні напридумували. Це ж будуть дивитися тупі анімешники, просто напихайте туди більше Харлі Квін, і вони схавають.
Взагалі, цільова аудиторія цього аніме для мене загадка повна. Як для фанатів самого загону, персонажі взагалі ніяк не розкриваються і не виділяються. От ви знали, що в Дедшота є дитина, і він дуже переживає, щоб з нею нічого не сталося. От ви знали, що миротворець заради миру готовий вбивати жінок і дітей. От ви знали передісторію короля акул. І я не знаю, бо аніме тільки показує, що він любить поїсти. Може, це аніме зроблене для фанатів ісекаю? Ну так, тут тупий шаблонний фентезійний світ, як ми любимо, але хотілося б, щоб була хоч одна свіжа ідея. Та і в самому аніме нам типу пояснюють, що таке ісекай, тому виглядає досить дивно. Я планувала дропнути це аніме вже після першої серії, але як завжди мені в TikTok попався дуже епічний момент, і я така: о, ніхуя собі, невже воно потім розженеться? Тому я зібралась силами, подивилась сім серій і можу з упевненістю заявити, в цього аніме є три сильні сторони: опенінг, ендінг і сьома серія. Ця фраза була написана після перегляду лише семи серій. Трохи пізніше я вирішила зробити це відео і подивилася аніме повністю, і скажу чесно, текст я не переписувала.
Абсолютно усе інше – повний провал. Взаємодія між Харлі Квін і Джокером обсмоктана до розміру атома. Так, ми зрозуміли, що вона була психологом, а він її пацієнтом. Так, ми знаємо, що він кинув її в чан. Та ми поняли, що він її пудинг. Де, б**, взаємодія рівня мага-цілителя? Нахіба вам взагалі аніме з віковим обмеженням вісімнадцять плюс і автор Резеро, якщо аб'юзивні відносини ви показуєте на рівні кохання між школярами, один з яких фанат Аянокоджі? Та й сам світ абсолютно нецікавий і за розміром відчувається як невелике село. Якщо дуже сильно напружити мізки, я можу згадати аж чотири локації: столиця, тюрма, фортеця і озеро. Можна забити на те, що персонажів абсолютно не розкривають, можна забити на абсолютно нецікаві події, але не можна забити на абсолютно пройобану фішку загону крінжогубців. Нагадую, в першу чергу це група скажених виродків, яких під загрозою смерті змушуть виконати якесь неможливе завдання, і вони це роблять в абсолютно аморальній, але неймовірно кумедній формі. В аніме ж шість серій візуально огидної історії про бидлуватих ісекайнутих в шаблонний фентезійний світ, де ти навіть не віриш, що їхньому життю щось загрожує. І тільки сьома серія проливає сонячне світло. Тільки тут миротворець повною мірою показує, що насправді він йобаний маньяк. Тільки тут нарешті з'являються якісь навіжені плани. Тільки тут нарешті Віт змогли показати свої скіли в графонії. Тому я вирішила на цьому моменті цей тайтл дропнути, щоб завершити хоч на якихось позитивних емоціях. Але потім, пишучи сценарій, зрозуміла, що нагоріла на окреме відео, і тому додивилася й останні три серії. Отримала перетворення загону в чарівних дівчат та сюжетний мегатвіст, як на цій картинці, з єдиною проблемою, що він взявся просто ні звідки. Чи радити це аніме до перегляду? Питання з підвохом. З заниженими очікуваннями після цього відео воно може здатись не таким вже й поганим, хоча п'ята серія буде ще тим випробуванням. А якщо ви пробували дивитись і дропнули на перших серіях, то раджу сьому серію все ж таки глянути. Можна навіть скіпнути всі попередні, якоїсь особливо важкої сюжетної підводки немає, гадаю, ви більш-менш зрозумієте, що відбувається. Або, ну давайте я вам просто покажу один єдиний гідний момент в цьому аніме. На екрані тайм-код, на яку хвилину скіпнути. По суті, це єдине, що це аніме може дати. Ще раз, не надійтесь, що цей момент репрезентує аніме. Навпаки, це єдиний хороший момент у ньому. Якщо опустити всі жарти і мій хейт розчарування, то я можу зрозуміти умисну вимогу спростити сюжет від dc у зв'язку з необхідністю не виходити за рамки вже сформованих і популярних концептів персонажів. Та й хороше в цьому аніме все ж таки можна знайти. В ньому було багатько дійсно смішних жартів. Знову ж таки, сьома серія дійсно чудова. А також у восьмій нарешті показали взаємодію між загоном, яка мала бути протягом всього сезону. Але ж графіка! Ну неможлива ситуація, коли хтось буде навмисно вимагати робити її погано. І я повністю відмовляюсь вірити у те, що Віт вирішили піти в артхаус і навмисно робили графіку абсурдно крінжовою. Все ж це серйозна студія з серйозними роботами.
ええ、これならいっしょ。
Я його всьо є.